Мега величезний лот з п'ятдесяти засобів. Всього одиниця вартує п'ятдесят одну гривню, весь лот дві тисячі п'ятсот сорок гривень. Давайте подивимося поближче, що в нас тут представлено. Засіб від плісняви. Ось такий засіб універсальний, підходить для прибирання як вдома, так і в авто. Знахідка просто це концентрований пральний порошок, дуже чудово брати з собою в подорожі. Пахнючки різноманітні для дому, засоби для прибирання в туалету, концентрати від ве п'ять, які підходять для прибирання під високим тиском. Вони видаляють дуже е, старі забруднення, такі як жир, мастило, також спрей для чищення камінів, грилю, мікрохвильовок, позбавляють від жиру. Також новинка від ве п'ять, концентрати для прибирання ванної кімнати від жиру та універсальні. Вони зменшують використання пластику. Щоб замовити, контакти залишаю вам під цим відео. У нас також є безкоштовна доставка. Щоб дізнатись умови безкоштовної доставки, спитайте у наших менеджерів.